Всім привіт, друзі! Що ж, розпочали ми наш сезон продажу саджанців. Ми вже кілька днів продаємо саджанці, копаємо якби. І хочу показати, як виглядають наші саджанці. Буду показувати на прикладі глен емпл. Дивіться, зразу хочу сказати, що в пучках считаємо по двадцять п'ять штучок, але в пучку може бути і двадцять шість, і двадцять сім, і навіть двадцять вісім штук. Ось, тому дивимося по корінню, якщо коріння слабше, то ми трішки накидаємо. Ще хочу сказати, що дивіться, є що грубі пагони, є от так як зараз, ось бачите, тоненькі. Я думаю, це на, ну, якби на саджанець не впливає, тому що все одно ви його будете зрізати при самій землі після посадки. <clears throat> І так, ось таке, дивіться, коріння. Попадаються пучки з дуже-дуже гарним корінням. Є трішки слабше, але бачите, дивіться, коріння, ну, для Глен Емпла, для літнього сорту малини, це коріння дуже, дуже-дуже непогане. Тому що навіть дуже класне, можна сказати. Тому що взяти, якщо реми, то в ремів коріння набагато сильніше, мощніше, скажімо так. Ось, а в нас ось так ви можете бачити. Це ми саджанці підготували. Ми їх зараз будемо прикопувати, привезли ось пісочок спеціально для саджанців. Тому що чоловік у нас замовив велику кількість. Ми стільки не можемо накопати за один раз. І щоб саджанці не сохли, ми привезли пісок і там в них ну, в піску прикопаємо. Зараз ми їх всіх змочимо. Чому прикопуємо в піску? Тому що е, десь піде дощик, ще щось. І коли з піска витягуєш малину, вона вся е, чистенька, без болота, ну, без грязюки, скажімо так. А пісочок обтрусився і все круто. Ще хочу сказати, що під завершення сезону продажу саджанців, я думаю, що можна буде взяти і розіграти якихось кілька сортів, допустимо, по кількості там сто чи двісті штучок безкоштовно. Будемо розігрувати між підписниками каналу, щоб було би справедливо. Ось умови, десь розкажу в наступному відео. Ось так. Кому цікаво, можете підписуватись на канал, розіграємо між вами, скажімо так, саджанці безкоштовно. Прийдеться платити лише за доставку. Що ж, давайте покажу, що у нас зараз є ще накопано. Ось так у нас виглядає мапема. Зараз покажу, у нас тут трошки темненько, тому качество може бути відео трішки слабше, ніж на вулиці. Ось так. Бачите, є різні Ось. Зараз то запутуються, бачите, є різні, є слабші, є набагато кращі саджанці. У нас є зараз ще в наявності ось такий каскад Делайн. Це ми вчора ввечері попривозили. Опа, дивіться, яке коріння. Змочили, і так воно в нас тут стоїть на сух, ну не сиро тут. Тому все добре. Коріння, бачите, мокреньке, влажненьке все. Це ми його зараз запакуємо і відправимо, бо вчора ввечері не встигли, бо допізна пакували. Всі, хто в нас замовляв саджанці, ви їх отримаєте, але трішки-трішки з запізненням, тому що ми не справляємося з замовленнями. І велике прохання зачекати, ну, щоб ми могли би трішки якби підігнати, понакопувати саджанці. Ось такі, бачите. Так, всім бажаю миру, добра і до зустрічі в наступних роликах.